Всім привіт! На відео ДТЗ 504 KKU, і це нова поставка в мережу магазинів Мотостор. Новенький міні-трактор 2025 року в стандартній комплектації, але найголовніше, що тут є все, що може бути необхідно вам. Це класна 50-ка за доступну ціну. До речі, ціна такого трактора 12 тисяч доларів. По комплектації спереду йде інструментальний ящик, який виготовлений у формі противаги. Загальна вага 80 кг. Передні колеса 8,3 на 20, задні колеса 12,4 на 28. На задніх колесах є розсувна колія, розбірні колісні диски і також противаги додатково є на цьому тракторі. Конструкційна маса цього трактора, як ви вже знаєте, було окреме відео, де знімали, зважували цей трактор. Трактор важить понад 2200 кг. Двигун тут стоїть 2,5 літри, 50 кінських сил і двигун з турбіною. Це допомагає вам при роботі, він більш еластичний, чим, наприклад, буде звичайний атмосферний двигун. Передній міст, звичайно, редукторний, кабіна, звичайно, з кондиціонером, з обігрівом, з вентиляцією. Також в кабіні є камери 360, є реверс, є комфортне сидіння з регулюванням жорсткості. На кабіні є додаткові ліхтарі освітлення вперед-назад, вони всі LED, є проблисковий маячок. Також ви бачите, що задня триточкова навіска вже єврокрюки з яблуками. Далі є буксирувальний гак, який можете змінювати положення. Також у вала відбору потужності тут дві швидкості. Ну а сама триточкова навіска на гідроциліндрах. Ось так все це виглядає. Дуже потужний задній міст, кабіна на подушках, 4 гідровиходи, електрична розетка під причіп, планка для кріплення номерного знаку. Детальний відеогляд цього трактора вже був на YouTube каналі Мотостор, був на TikTok сторінках мережі магазинів Мотостор, також у Facebook викладали. Тобто, хто хоче ознайомитись з трактором більш детально, заходьте, дивіться, повний огляд вже знімали. Ну а тут в цім відео хочу сказати вам, що не зволікайте, дзвоніть 098 949 90 90, замовляйте свіжу партію тракторів ДТЗ 5404 KKU саме для себе. Обирайте для себе ось такі сині класні трактори з трирічною гарантією, з послугою підмінний трактор і дійсно з оптимальними технічними характеристиками. Я вам дякую за увагу. Не забудьте поставити лайк. Ну і звісно, до зустрічі в наступних відео.